Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка – переможець конкурсу «Народний бренд» у номінації «Вищі навчальні заклади». Ця відзнака – результат праці всієї академічної родини – випускників, студентів, викладачів, наголошує ректор вишу.
Вдвічі приємніше приймати ось таку відзнаку народного визнання вже в третій раз за останні 5 років. Це теж ознака стабільності, ознака прогресу і розвитку.
ТНПУ традиційно у першій трійці рейтингу педагогічних закладів освіти України і 2 роки поспіль був першим, додає ректор. Цьогоріч університет очолив рейтинг за кількістю випускників педагогічних спеціальностей, які отримали від Міністерства освіти і науки фінансову допомогу на першому робочому місці. Цьому успіху передували і складні виклики, такі як ковід у 2020-му і повномасштабна війна у 2022-му.
Спільно в колективі народилася ідея створення екосистеми, такої концепції Smart ТНПУ, розумного університету. І от якраз впродовж цих останніх 3 років ми розвивали цю екосистему, ми намагалися зробити якісним доступ до навчального процесу для всіх здобувачів. Ми цей семестр, дякувати Богові і дякувати нашим Збройним силам України, спромоглися для першого курсу абсолютно 100% організувати в очному форматі.
Протягом 5 років в ТНПУ започаткували 53 нових освітніх програми. Загалом уже діє 128, у тому числі освітньо-наукових і програм підготовки. За ними навчаються студенти з усієї України, зокрема Маріуполя, Харкова, Херсона і не тільки. Чимало студентів захищають магістерські, будучи на передовій.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам України. Я хочу подякувати кожному представнику нашого університету, який сьогодні взявся боронити нашу державу. Я хочу подякувати кожному працівнику нашої академічної родини за той внесок, який вони роблять в наближення такої бажаної перемоги.
А ще ректор подякував усім, хто голосував за педагогічний університет у конкурсі «Народний бренд 2022» і завдяки кому ТНПУ став найкращим навчальним закладом. Додамо, волонтерський центр університету заснували 25 лютого 2022 року. За цей час для потреб військових закупили автомобіль, 7 радіостанцій, тепловізор, облаштували 7 пунктів укриття, де може розміститися до 4600 осіб.